Вітаємо! З вами компанія Alter Air, і сьогодні ми проводимо сервіс бойлера. Для початку відкриваємо кришки і добираємось до електронних елементів. Тепер нам треба спустити воду з бойлера. Поки зливається вода, ми знімаємо з бойлера всі електронні елементи. Так, ось ми дістали тен з бойлера. От. Можемо побачити тут наліт, який ми зараз будемо очищати. Ось ви можете побачити, що накоплюється в бойлері під час його експлуатації. Як ви можете побачити, у нас ще магнієвий анод, ну, спрацювався десь відсотків на сорок, тому можемо залишити його. Ну що ж, баки почищені, ми фланці зібрали, тепер можна проводити опресовку. Набираємо в бойлер води. Так, воду в бойлер ми набрали, можемо починати фінальну збірку. Ставимо електронні елементи. Ну що ж, всі елементи бойлера зібрані, можемо його вмикати. На цьому наш сервіс закінчено. Звертайтесь у Alter Air. Всього найкращого.